Вашій увазі представлені світильники колекції «Accent» провідного українського виробника освітлення на ринку України Imperium Light. Це точкові світильники моделі 70110 та Бра моделі 45220. Що хочеться відзначити в першу чергу, вони виконані, що представлені зразки, виконані у кольорах чорний, білий та сірий. Також вони виконуються стандартно в кольорі антрацит. Під замовлення можна виконати в будь-якому виконанні. Основні його технічні характеристики точкового світильника – це його діаметр 5,6 см, висота 10 см, матеріал, з якого він виготовлений, алюміній, ступінь захисту IP20, лампи рекомендовані для використання 60 Вт потужністю та 230 вольт напругою. Тип цоколя GU10. Тобто, ось, ви можете побачити даний цоколь, як він виглядає. Він також уже досить звичний, всі часто його бачили і використовували вже в практиці. В даному світильнику також є відразу під'єднувальна клема та, скажімо, планка для монтажу, якою він кріпиться до стелі. Ось так само підготовлений і в сірому виконанні, це їх стандартна комплектація. Щодо бра, то бра використовується вже дві лампи, напрямлене світло з обох сторін. Так само є планка для кріплення до стіни та під'єднувальна клема. Вона наразі схована, її можна дістати, коли будете вже кріпити. Можна використовувати кріплення даного бра як горизонтальне, так і вертикальне. Це будете дивитися згідно дизайну вашої квартири чи будинку. Риси можна зазначити стиль мінімалізму, це світло без зайвого декору. Труба з напрямленим світлом в обох напрямках. Розмір бра, що я вам представляю зараз, складає 20 см.
Діаметр так само 5,6 см, відстань від стіни 9,5 см. Технічні характеристики щодо П співпадають так, як і в точкових світильниках. І рекомендація щодо ламп, які використовуються в БРА, це дві лампи потужністю 50 Вт. Напруга 220 вольт. Всім дякую за увагу, підписуємось на канал, спостерігаємо за новими оглядами.